Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отже, четвер, і значить, з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку усім, і дорослим, і малим.
Подивись, Галинко, що я сьогодні принесла.
Ой, що ж це такий за капелюх незвичайний?
А це капелюх чарівника. Ти бачила такий капелюх у цирку?
Так, бачила, коли ходила до цирку, то бачила.
А це капелюх називається капелюх циліндр. А чому?
Циліндр.
Так. А чому він так називається, ми зараз і з'ясуємо.
Цікаво.
Дивись, беремо наш капелюх,
Ой,
накриваємо його хусточкою. До речі, яку геометричну фігуру тобі нагадує ця хусточка?
я знаю, це квадрат.
Правильно, квадрат. Накриваємо нашою хусточкою, кажемо чарівні слова. 1, 2, 3, капелюх, дива, роби.
Капелюх дива роби.
Ой, мені здається, там щось з'явилось. Ану, подивимось, що це. Дивись, Галинко. Це правильно, це.
Кубик. Куля.
А тут є іще якась геометрична фігура. І це
Я не знаю.
малята, це циліндр.
Ой, так ви ж казали, що капелюх це циліндр.
А подивись, капелюх схожий на циліндр. Капелюх має форму геометричної фігури, яка називається циліндр. Отож ми з'ясували, що у нашому капелюсі об'ємні геометричні фігури. А зараз наш цирковий капелюх кличе нас у цирк.
Цирк, добре, ми йдемо до цирка, я дуже рада.
Цирк приїхав, цирк приїхав, ой, яка велика втіха, але цирк не звичний, а математичний.
Циркові гімнастки виконують вправи на різних фігурах. Як вони називаються, діти? Куля, куб, а ця фігура називається циліндр. Циліндр – це об'ємна геометрична фігура. На нього, наприклад, схожий торт, чашка, коробка, барабан, капелюх, відро або діжка. Подивіться навколо себе, діти, і знайдіть предмети, схожі на циліндр. Якщо розгорнути циліндр, ми можемо побачити два круги і прямокутник, тобто він має два круги. Порівняємо циліндр і куб, діти. Чим вони схожі? Вони об'ємні, можна їх поставити, вони не можуть котитись. А відрізняються тим, що у циліндра зверху і знизу круг, а у куба зі всіх сторін квадрати. Порівняємо, діти, циліндр і кулю. Чим же вони схожі? Тим, що це об'ємні геометричні фігури, в них немає кутів. Але у циліндра є дві плоскі частини, два круги зверху і знизу, тому він може добре стояти на поверхні. А у кулі нема плоских частин. Ще чим вони відрізняються? Тим, що циліндр може котитись в одному напрямку, а куля котиться в різних напрямках.
Отож ми дізналися все про циліндр, а зараз подивимось на наші фігури і з'ясуємо, чим вони схожі, а чим відрізняються одна від одної. Наприклад, ось це у нас куб.
Так.
Куб стоїть,
Так, стоїть.
а циліндр,
Теж стоїть.
а куля.
Ні, вона тільки котиться.
Правильно. Тепер дивись, циліндр котиться,
Котиться. З одного боку котиться.
прямо котиться
Так, і взад, і вперед.
і взад і вперед, а куля?
Так само котиться, тільки вона може і вліво, і вправо.
Куля. А тепер подивимось ось на що. Чи можемо ми побудувати пірамідку? Побудуємо пірамідку із циліндрів. Беремо циліндр і ставимо на нього іще один циліндр, а зверху можемо поставити ще один циліндр. Тепер беремо кубик, ставимо на нього ще один кубик і можемо поставити іще один кубик.
Ой, у нас дві башточки вийшло.
Так, а із кульок ми можемо побудувати башточку?
Ні, вони падають, тому що в них нема сторін. Вони круглі.
Правильно. А ось наші клоуни у себе на шляпах побудували такі цікаві великі башточки. Зараз подивимось.
З задоволенням!
Діти, подивіться, які башточки із кубиків побудували веселі клоуни прямо в себе на головах. На кубиках написані цифри. Назвемо у першого клоуна цифри знизу вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У другого спускаємось вниз. 6, 5, 4, 3. У третього піднімаємось вгору. 4, 5, 6, 7, 8. У четвертого вниз 8, 7, 6. Молодці, малята! Діти, а зараз назвемо цифри по порядку на кульках у клоуна-жонглера. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ой, що трапилось? Які цифри помінялись? Так, 3 і 5. А зараз будьте уважні. Які цифри помінялись? Так, 1 і 4. А зараз які цифри помінялись? 8 і 2. Молодці, малята, ви дуже уважні. Діти, яка цифра у клоуна на капелюсі? Так, 3. Скільки він взяв м'ячиків? 1 і 2. Разом 3. А у цього клоуна яка цифра на капелюсі? 4. Скільки він взяв м'ячиків? 2 і 2. Цифра 5. З яких чисел складається? Так, 3 і 2. Як зробити 6 м'ячиків? В одну руку 3 і в другу руку 3 м'ячики. Молодці, діти. Цифра 7 на капелюсі. В одну руку скільки клоун взяв м'ячиків? 4, правильно. Скільки ж взяти в другу руку? Так, 3 м'ячики, тому що 7 складається із чисел 4 і 3. А зараз виступають кумедні звірята-акробати. Подивіться, діти, яку цікаву піраміду вони зробили. Хто знаходиться вгорі? Так, весела мавпочка. А хто знаходиться внизу посередині? Правильно, слоник на м'ячику. А хто стоїть внизу першим, діти? Так, ведмедик. А хто стоїть внизу останнім? Правильно, мавпочка на м'ячику. Подивіться, діти, а хто стоїть ліворуч від слоника? Так, звичайно, лев.
А хто стоїть праворуч від слоника? Весела циркова собачка. А хто знаходиться між мавпочкою і слоником? Правильно, тигр.
Увага! Звірята запрошують вас на веселу руханку.
Пані Юлія, мені так сподобалося у цирку. Я познайомилася з клоунами, тваринками і навіть запам'ятала усі об'ємні геометричні фігури.
Молодець, Галинка малята, я сподіваюся, що ви теж запам'ятали новий матеріал. Отож, отримаєте нове домашнє завдання. Дивіться навколо, знаходьте предмети циліндричної форми, малюйте їх, робіть аплікацію, ліпіть із пластиліну, фотографуйте свої здобутки та присилайте нам.
А ми будемо чекати ваших фото.
До побачення!
До побачення, малята!